Майже 30% українських лісів зазнали різного ступеня шкоди з початку повномасштабного російського військового вторгнення. Попит на вітчизняну деревину зріс як всередині країни, так і в Європейському Союзі. В умовах мораторію на проведення державних перевірок та обмеженого нагляду з боку громадянського суспільства проблема незаконних вирубок, яка існувала й до війни, стала ще актуальнішою. Великий попит на деревину також створює умови для поширення корупції у лісовій сфері. Фахівці Національного агентства з питань запобігання корупції спільно зі Спеціалізованою екологічною прокуратурою, Базельським інститутом управління та Всесвітнім фондом природи WWF Україна за підтримки Швейцарії зробили дослідження «Корупційні ризики у лісовому господарстві». Експерти провели комплексний аналіз та визначили 12 найпоширеніших корупційних ризиків, які сприяють зловживанням під час заготівлі деревини, її реалізації, при зміні цільового призначення земель лісового фонду. Одне з основних проблемних питань – недосконалість чинного законодавства.
Нормативні акти діють ще 95-97 року. Частина актів, які втратили в 2013 році дію, до сих пір на практиці використовуються. Купа прогалин в законодавстві і відсутність нормативних актів, які мали би встановити чіткі правила і встановити чіткі межі. Якщо ми знаємо, що є чіткі правила, чіткі межі, права і обов'язки, значить, є можливість при їх порушенні притягненні за це до відповідальності.
Корупційним правопорушенням у лісовому господарстві також сприяють паперовий документообіг, відсутність достатньої цифровізації процедур і належного зовнішнього контролю.
Електронні товаротранспортні накладні – це супер ідея. Фотографування машин перед відправленням з лісоматеріалів – це супер ідея. Завантаження цих фотографій в електронні системи – це супер ідея. Це значно мінімізує корупцію. Але це не широко розповсюджено. До сих пір ми маємо паперові товаротранспортні накладні, до сих пір ми не маємо загальнообов'язкового фотографування деревини, яка відправляється з однієї точки до іншої.
У межах аналізу НАЗК сформувало конкретні рекомендації для усунення корупційних ризиків та передало їх до парламенту, Міндовкілля, Держлісагентству, Державному підприємству «Ліси України» та Державної екологічної інспекції. Відповідальним органам рекомендується відновити ведення державного лісового кадастру, а усю документацію щодо санітарних виробок оприлюднювати в електронній формі. Також НАЗК пропонує розглянути можливість продажу деревини через систему «Прозоро-продажі» та скасувати мораторій на проведення державних перевірок.
Нам, як правоохоронцям, звісно, було б простіше працювати на сьогодні, якби вже знятий мораторій на проведення заходів контролю в лісовій сфері. І ми це зрозуміли ще в 2022 році, в листопаді на цій нараді. Тому що насправді Ще раз підкреслю, що всі правоохоронці працюють в штатному режимі. Відповідно, ми не бачимо суттєвих перешкод і контролюючим органам працювати в штатному режимі.
Для запобігання корупційним зловживанням у лісовій сфері НАЗК також рекомендує удосконалити процедури лісовпорядкування та єдину державну систему електронного обігу деревини.
Рекомендації, розроблені нами, треба реалізовувати. Ми, як Національне агентство, бачимо також декілька шляхів і механізмів реалізації. Це, в першу чергу, ми будемо обговорювати для того, щоб конкретні заходи були включені в майбутню державну антикорупційну програму на 2026-2030 рік. У нас також діє спільна робоча група, і ми також будемо напрацьовувати механізми і, ну, не побоюсь цього слова, лобіювати відповідні зміни.
Водночас галузь лісового господарства України перебуває в процесі трансформації. Змінюється не лише система управління, але й підходи до господарювання.
Ми визнаємо
Ми визнаємо значні структурні зміни, такі як створення лісів України. Це молоді реформи, і щоб бути стійкими, вони мають бути підкріплені надійними заходами корпоративного управління, встановленням ефективного нагляду та більшої прозорості в продажу деревини. По-перше, фактична незалежність відносної ролі між Мінприроди, Держлісслужбою та новоствореними лісами України тепер змінюється. Важливим кроком є розділення керівних, регуляторних та бізнес-функцій. Наступні кроки передбачають забезпечення структурної незалежності цих установ і розвиток механізмів внутрішнього контролю.
Аналітичне дослідження НАЗК може стати покроковим дороговказом на шляху реформування галузі лісового господарства.
Дуже важливо, щоб реформування враховувало думку і позицію місцевих громад, які проживають в областях, де ведеться лісозаготівля, тобто вони також мають бути включені в процес реформування.
Ми готові до реформування, ми готові до того, щоб прислухатися до результатів таких досліджень, до втілення таких досліджень. Я сподіваюся, що ринок і представники всіх органів, які дотичні до цієї сфери, також до цього готові.
Серед пріоритетів для України є забезпечення прозорих та зрозумілих процедур доступу до ресурсу деревини.
Кожен легальний бізнес зацікавлений в 100% легальності деревини, щоб жодних можливостей для якихось махінацій, пересортиць не залишилось.
Усунення корупціогенних факторів у законодавстві є важливим елементом на шляху України до європейської інтеграції.
Україна політично готова і хоче вирішити системні проблеми, які існували і існують багато років.
Звичайно, такі проблеми і виклики, в тому числі пов'язані з корупційними ризиками, вони час від часу будуть з'являтися, особливо коли відкриється можливість здійснювати повні комплексні перевірки не тільки в сфері лісового господарства, але в цілому по Україні ми будемо мати такий спалах, тобто ми відкриємо такі приховані рани. Але менше з тим, ключовим є те, що всі ми зацікавлені в тому, щоб Україна рухалась, розвивалась далі.
Тож для досягнення реальних змін у лісовому господарстві необхідно створити чітку, комплексну стратегію, що включатиме як законодавчі реформи, так і інституційні перетворення.